Радий вас вітати всіх, друзі. Вирушив велоподорож довжиною в 32 км, в 35-градусну жару, отаку ось по горах. В одиночку їду. Що треба, від чого треба відмовитися, чого треба боятися? Боятися треба, щоб в вашу голову прийшла така думка: поїхати самому в гори в 30 кілометрів в 30-градусну жару. Цього треба боятися, якщо приходять такі мислі. Що треба знати, якщо ви вже поїхали, це не лікується. Це просто от нічим не лікується. І від чого треба відмовитися, якщо ця думка прийшла, то краще від неї відмовитись, <laughs> друзі. Ну, жартую, звісно, нічого страшного не буде. Їду, вас запрошую, педалі крутить вам не треба, я зроблю все за вас. 6 годин приблизно планується моя подорож. Для вас це буде 20, може 15, може 25, не знаю, який буде матеріал, що вложуся. Що хочу, що планую? Планую прокататися, подивитися красиві місця, ось такі, як оці, це вже ми 2 кілометри, я вже від'їхав від колій. Що ще хотів сказати, якщо в 6 годин не вложимося, будемо знімати друге відео, бо поїзд через 6 годин туту, і будемо знімати, як голодання полезно впливає на людський організм, бо я з собою взяв мало припасів, і ночі вже буду я без припасів. Є друга історія, можемо, звісно, много денег обміняти на мало їди, але не факт, що там буде де це обміняти. Ну, суть не в тому. Сподіваюся, ми встигнемо на паровоз і все буде у нас чудово. Пошукаємо грибочків, звісно, полюбуємося красивими місцями. Щось розкажу, щось покажу. Тож сідайте і погнали. Не знаю, наскільки камера зможе якісно передати цю красу, але це просто захоплює дух. Неймовірно красиво. А там ще вдалечині є, видніється хатинка на горі. Ну, не побачить камера, не передасть. То мечта інтроверта там жити, я думаю. Так, місцина мальовнича. Багато сонечка, багато моху, небагато ялин. Подивимося, тут бистренько пробіжимося. Сподіваюсь, тут щось буде. Друзяки, місцина неймовірно гарна. Полюбуйтеся, який. Тут є грибочок перший. Ой, дивіться, який. А знаєте що це? Це груздики. Да, правда, його дуже поїли, але факт остається фактом. Груздика посадимо назад. Може, ще щось є. Глянемо. Погляньте, красуня сироєжечка є ось така. Гарна, гарна. Але ми не будемо її брати, нам вона одна не потрібна. Ну, взагалі, задача не по сироєжкам. Я б скажу так, чесно, задача не по грибам. Але насправді в душі я сподіваюся, що я як познаходжу, познаходжу. Так, є якийсь ще одна сироїжечка. Вон, ти бачите, яка фіолетова красуня. Шикарно.
Так, їх тут взагалі чимало. Раз, два, там було дві перед тим. Так, це в нас що таке, лисичка? Ну, вона вже давно втратила свою привабливість для грибників. Дивіться, яка ось красива сироїжечка. Тарам! Але місцина, в яку вони вибрали, щоб жити, взагалі шикардосна. Такий мох красивий, молоденький. Ну, гарно-гарно. Неможливо очей відвести. Фух. Дивіться. Красиво. Таке здається, як будто туди була чиясь доріжечка. Може, якісь кози ходили дикі. Знімав угору, а якщо розвернутися, тут ще більше цих <laughs> сироїжечок, дивіться. Ще ось одна, ось у моховій ще одна. Ось вже перероща. Красуня. Так, там теж обгрижена є. І ось ці руденькі лисички гігантські. Але це може бути і не лисички. Ні, це, мабуть, не лисички, якісь родичі лисичок. Пропали вже землянички. Ось які вони виглядали. Зараз ми подивимося. Це більш-менш живенький, а тут цупко сидить. Ні, це, друзі, схожий на лисичку, але має трубчасту. Якийсь рижик, друзі. Це якийсь рижик. Виділяє молочко. Ну, пахне гарно. Я впевнений на 99,9%, що це гриб їстівний. Це якийсь рижичок. Якийсь рижичок. Так, друзяки, побачив малину, а від малини я не відмовляюсь. Тим паче буде мені маленький шанс передихнути. Бо жара неймовірна. А малина солодка, просто бомба. Незважаючи на те, що вона росте в лісі, затіньона. О, а там ще он більше, зараз підійду. Добре. Мене влаштовує такий підхід. Так, малинка дасть вітамінів, трошечки енергії додавить, електролітів. Навіть пов'яла трошки, їм байдуже. Головне, щоб не попалася жук-смердючка. Хто їсть, так, тому також смачного. Якби ви знали, як це смачно. Хоча, насправді, я не голодний. Взагалі, жара не способствує тому, щоб хотілося їсти. Їхати ще далеко. Важкий я вибрав собі маршрут.
Хтось іде. Ладно, йдемо далі. Ну, гриби є. Тут уже навіть як нічого й не скажеш. Гриби дійсно є. Дивіться, ось які. Тільки, ну, ми таких просто не беремо. Зацініть розмір цього рижика. <laughs> Як дві мої ладоні. Ну, ладно, як одна. Так, там ще вон сироєжечки ховаються під ялинками. Таке мені вже мисль созріває, що можна було б і взяти. Але є одне велике но. Друзі, ці сироєжечки дуже хрупкі. Вони ламкі-ламкі, друзі, такі, що я їх ну нікуди не довезу, ну взагалі. Бачу ось такий ось маленький струмочок, і це насправді спасіння. Це просто спасіння. Вдоль дороги тече струмочок. Ой, водичка гарна. Тут ще навіть і земляничка лишилась, дивіться, друзяки. Яка гарнюня. Зараз я нею поласую. Сподіваюсь, вона така ж сама солодка, як і малина. Ось іще. Щось погано фокусує мій телефон останнім часом. А тут в тіньочку, друзі, дивіться, оленячі рожки ростуть. І їх тут невеличка колонія. Їм суховато, але вони все одно ростуть, не здаються. Це також їстівний гриб, але ну, як його готувати, як його зібрати і що з нього вийде, особо невідомо, але гриб їстівний. Вирішив передихнути і коротко показати вам ось такий будяк. Звісно, хто не бачив будяка. Будяка бачили всі. Але дивіться, який в нього розмір квітки цієї. Ви знаєте, що є делікатесний продукт, який називається, забув. <laughs> Так от він родич будяка. І взагалі, наскільки я десь читав в літературі по виживанню, будяк можна їсти. Його стебло їстівне, його почистити і можна їсти. Ну, але <clears throat> краще не перевіряти це на собі. Краще взяти з собою якої-небудь гарної їди, їжі і їсти гарну їжу. Я зараз планую приїхати до гірського озера і буду їсти також гарну їжу. О, джмелики, дивіться, джмелики пилок збирають. Це також один із видів, наскільки я знаю, медоносної бджоли, джміль. Але він не настільки агресивний, як бджола, він такий більш добріший. <laughs> Всяке болото на горі, але йти туди не можна, бо то болото справжнє. Ви тільки нікому не кажіть, але ми йдемо <laughs> до озера, яке знаходиться на вершечку гори. Болотиста така місцевість цікава тут. Подивіться, яка краса неймовірна. Дивіться.
Лілії і біленькі, і розовенькі ростуть. Взагалі неймовірна краса. Минулого разу <clears throat> ми тут були вже з дружиною одного разу. Я бачив там у воді тритони. Ну, це такі земноводні, хто не знав. Купатися тут навряд чи можна, та й навряд чи хочеться. І риба теж <laughs> навряд чи тут водиться, бо водичка стояча і досить печального вигляду. Але озеро, тим не менш, дуже гарне. Джерело життя. Озеро. Полюбуйтеся, які чорничники. Краса. Так тут ще й чорниця є. Ха-ха! Зараз ми її спробуємо. Я думав, вона вже відійшла, закінчилася. Заграла. Ха-ха. Все, чорниця вже все. Так, чорничники, звісно, шикарні. Я уявляю, що тут було, коли був розгар збору чорниць. Вони до сих пір висять, але я спробував одну. <laughs> Вони загравші. Вони вже відпадають, бачите. Але ось ці виглядають взагалі ось, дивіться, ну от ягодка, ягодка, съедобна, все як. Ні, вона м'яка вже, все, бе. Кака. Так, друзяки, є одна знахідка, яка мене трошки повергла в шок. Що це таке за червона ягодка? Дивіться, це не клюква. Як вона по-українськи, забув. Вибачайте. Може бути вона? Друзяки, не знаю, пощастило чи ні, але ось отаке щось знайшов. Дивіться, який розмір. Ох, ні, це щось не те. Це не білий гриб, бо він має отаку ось пластинчату основу. Ну, лишимо його тоді, хай воно зростеться, я знаю, тут навіть без швів. Ну, гриби так уміють. Але цікавий грибочок. Я сподівався, що то білий, а нога вся там в землі. Але ні. Так, друзяки, познаходив <laughs> я, коротше, ось таку ось чорницю. От вроді би нічого. Ну, це не годиться. А деякі були. Ось оця ось, дивіться. Все вроді би з нею. Ну і на смак вона нічого. Гаряча, правда, бо сонце смале як дурне. О, ну ця була трошки загравша. Але, в принципі, на загальну якість ягоди це не вплинуло. Ну, це нормально. Дивно. А є ще ось така ось. Подивіться, яка красуня. Червона. Це не вовча ягода, нічого там в мене не. Листочки схожі на. <clears throat> О, он дивіться, дивіться, її скільки. Зараз я піднімуся. Подивлюсь, що це за таке. За ягідка. Дивіться, скільки її.
Так, хто знає, напишіть, будь ласка. О, дивіться, який їжак. <laughs> Хто знає, що це за червона ягідка, з чим її їдять і чи взагалі її можна їсти. А також хочеться спробувати. Якби хто знав, як хочеться спробувати красну червону ягідку невідому. Просто зараз загуглю. Погляньте, на тому боці урвища, вон яка красива скеля. Обов'язково наступного разу зійду на неї. Певно, там дуже цікаво і красиво. Внизу десь чується струмок або річечка, треба буде заїхати охладитися. Друзі, зупинився на півгорі. Ну, типа ягод поїсти, а насправді передихнути. Важкувато, жара неймовірна. Так, ну вернемося до ягід. Ви ж пам'ятаєте з минулих відео, да, що знизу куща <coughs> обіцяні лисицею скаженої ягодки ми не беремо. Беремо тільки не обіцяні. Вибачайте за пряму мову, але <coughs> по-другому і не скажеш. <laughs> Ні, на сонечку дуже солодка. Добра. Мені подобається. Дивно, звісно, що в цій ягодки родички малини не витягується з серединки мохорок, але нічого, з мохорком також досить непогано. А, повище беру. О, отпала. Я сподіваюсь, лисиця сюди не допісюлькала. Зараз така. А взагалі не факт, що це взагалі научно, що лисиця, що скажена лисиця буде обсикати нижні кущі ежевики. Ожини, вибачаюсь. Класно. Приєднуйтесь. Друзі, знайшов ось таке чудове містечко. Подивитися, треба тут пройтися, бо якщо їхати на велику, то нічого не знайдеш. Треба зупинятися на хвильку і щось шукати в гарних місцях. Ну, не знаю, наскільки це гарне місце, але спочатку мені здалося, що гарне. Але грибочків поки що не видно. Красивого пейзажу, друзі, зніму для вас. Помилуйтесь. Гарно. Так, друзяки, тут в черничничку знайшовся наш грибочок красень. Але є одне но. <laughs> Це схоже дуже на підосиновика. Більш за все, що це він і є, це він і є. Але щоб він ріс на пеньку, я бачив вперше. Щоб підосиновики росли на пеньку. Ось пеньок, а ось підосиновик. Друзі, у кого також були такі нюанси, щоб бачили, щоб підосиновик ріс на пеньку, але гарний, все нормально, з ним, не червивий підосиновичок. Ми беремо його з собою. <clears throat> Росте на пеньку. Цікава така знахідка. <laughs> Друзяки, є ось такий красень струмочок, маленький, вже пересохший трошечки, але ми можемо в ньому освіжитися, бо я проїхав ще небагато, але вже повністю перегріваюсь уже.
Тож, це дуже гарна знахідочка, що нам трапилась така на шляху. Рибки, звісно, немає. Дуже маленький для рибки. Але жабка вон там є. Стрибнула, дивіться, яка красунька жабка. Ха, хто любить трохи жабок, дивіться. Сподіваюсь, ви побачили. Друзі, як і обіцяв, у цій подорожі будуть цікаві знахідки. Оскільки вона в нас грибна велоподорож, то подивіться, що ми знайшли. Друзі, це колаборація, в хорошому смислі цього слова, грибів-моховичків і дощовиків несправжніх. Я вибачаюсь, але один я вирву, дивіться, вони зрощуються. Дійсно, дивіться, це моховички і оці ось дощовички твердючі. Певно, нестача вологи, або я не знаю, що їх спонукало до такої колаборації, до такої співпраці дружної, але гриби вміють співпрацювати, тому явні признаки лишайники – це рослина, яка напіврослина, напівгриб, наскільки я пам'ятаю з біології. Якщо я неправильно кажу, виправте мене, бо я частенько бува, щось у мене переплутались шкільні знання. Дивіться, ну гарно, дійсно ж гарно, да? Моховичок справжній, все тут, ну один уже ж, ладно, раз вирвали. Да, він і не червивий, і не все, але, не знаю, я не буду його брати, бо таке об'єднання дуже дивне для мене. І наскільки я знаю, оцей гриб не їстівний. Але я можу помилятися. Так, я розломив і цей гриб, він всередині синьо-чорний, якщо вам видно гарно. Це ось цей ось дощовик. Цікаво. Якщо хто знає про схожі випадки, або хто може мікологи пояснять, як це, чому це, то напишіть, це досить дивний випадок. Така ось мальовнича дорога мене чекає, але треба зупинитися на хвильку, щоб показати вам чудову, чудовезну знахідку. Друзі, це червонокнижний гриб, він трошечки прихворів. Лускатка. А він взагалі повністю захворів. Може, знайду <clears throat> живіший екземпляр, вони люблять рости кучками. Лускатки не знайшов, але знайшов моховичка. Здається, це моховичок. Зараз спустимось до нього і привітаємося з ним. Друзі, ви тільки погляньте, в важкодоступному місці, вон там мій велик, гора вон така крута, і ось такий у нас. Зараз ми подивимося, хто це. Оп. Оп. Друзі, гляньте який. Це у нас піддубничок, якщо я не помиляюсь. Але гарний. Трошечки поїли його слимачки, але шапочка, шапинка в нього, я впевнений, 100% гарна.
Так, дивіться, який красень. Це в деяких регіонах його називають синяк, синяк, він може синіть на зломі. Таким волошковою блакиттю. Гриб цей їстівний, та потребує відварювання попереднього. Раніше я дуже частенько переживав, бо це місцина нова для мене, я цей гриб забираю. Так що я хотів сказати, що в нашій місцині, там звідки я родом, схожі на нього гриби називаються чортів гриб. Але це не він. Це саме є род болетусов, і цей гриб їстівний. Так, друзі, ось такою доріжечкою спустився, тоненькою-тоненькою, кам'яною. І чую, десь шумить вода, але не бачу. Ось став отак, велосипедом поставив, вліво подивився, <laughs> нема, вправо подивився, нема. Але вона, струмочок є, друзі, це ось тут труба закопана, і он він, струмочок тече. Зараз покажу з цієї сторони краще, мабуть, бути видно. Головне, щоб не шовбохнуть. То була ожина, друзі. Пожалила мене. Поколола. Друзі, отам он струмочок тече. О, ну краса, місцина дуже файна. Тут просто помилуватися, зарядитися гарними позитивними емоціями. Суперово. Так, друзяки, мені знову щастить. Дивіться, знову ось такий ось світленький гарний красень, синячок. Але, о, <laughs> ха-ха, над ним досить добре попрацювали слимаки. Він не важив взагалі нічого. Тобто його об'їли, певно, із середини також з'їли всякі там оті комарі дрібні. Ну, <laughs> лишимо його тоді далі, хай доїдають. Нічого, ми знайдемо собі інший. Швиденько зараз погляну, може що росте під оцима ось красенями велетнями. Ви подивіться, які вони. О, дуже здорові. Камера, як завжди, не передає, але вони вражаючі. Це велетні із велетнів. І що хотів би деякий такий монолог сказати, а-ля діалог, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Будемо продвигати разом український контент, допомагати йому. Якщо, звісно ж, вам не важко. Якщо важко, то ні, не пишемось, <laughs> нічого такого. А якщо не важко, то підписуємося. І хотів би прокоментувати декілька ваших коментарів. Не зло прокоментувати по-доброму. По-перше, з приводу того, що я викорчовую Грибочки з корінням, і це шкодить грибниці. Звісно, грибниці шкодить, коли в неї забирають плодове тіло, ну, любе, щоб це не було зрізання або викручування, але наука каже те, що <clears throat> не <laughs> зрізати при корню і щоб типа з того корня щось виросло, або це хибна думка насправді. Правильніше мікологи вважають викручувати гриби. Це перше, по чому я хотів сказати. Якщо ви мені не вірите, це все є в свободному доступі научному. Короєд погриз. Тобто не важко це знайти, цю інформацію, це якщо кому цікаво. І друге питання по поводу, що з пакетиком ходиш, збираєш, ну, сміються з мене, що я такий грибник, не мішками тягаю. Так от, ціль моя не гриби, друзі. Я скажу вам відверто, ціль моя це терапія лісом. Я ходжу в лісі і відпочиваю тут психічно, психологічно, нервово, приходить в норму тиск від прогулянок в лісі. Від поїздок у лісі не приходить в норму, а від прогулянок проходить. Ну, що до чого веду. Тож сама ціль грибів, я навіть їх, ну, ми їх не консервуємо, нічого більшого не збираємо мішками, лише 2-3 кілограми на поїсти, повечеряти і все. Це делікатеси в малих кількостях, не основний продукт харчування. Тож можете мені і не писати з ухмилочкою. На мене це не діє, <laughs> що ви там збираєте гриби пакетиками. Да, я збираю пакетиками, а інколи взагалі пофоткаю і не збираю. Якщо не збираюсь брати, то й не вириваю. Ну, все добре. Сподіваюсь, ми зрозуміли одне одного, друзі. Друзяки, поки перевожу дух, хочу показати вам дорогу, яку я вибрав собі. Дивіться, мені он туди, отією стежкою, он туди. Такий ось уклон. І мені туди. Так, друзі, пагорб виявився досить складний, скажу вам. Їхати взагалі вийшло не варіант, все прийшлося штовхати перед себе. Ну, але гора дійсно крута, таке урвисько. І он уже я бачу там світло в кінці тунеля, а зупинилися не тому, що я задихаюся і не можу <laughs> більше їхати, а тому що я знайшов сироєжечку червону. Дивіться, яка красунька. Ви знаєте, це дуже гарні гриби, пахнуть смачні. Ну, всі знають про сироєжок, багато розказувати не треба. Більшість людей знають про сироєжок усе. Гарненька, да? Одне погано, що вона, ну, складно транспортується. У мене ось такий рюкзак. Там то є вже грибочок. Але сироєжечку ми туди не помістимо, бо з неї буде кашка. А ось, друзі, моховичок, оцей ось.
А це не він. Це, вибачаюсь, якийсь невідомий мені гриб ми лишаємо там, де він і росте. Не то, щоб я виправдовувався, але згори отак, ну, моховик моховиком. Кстати, дивіться, це якийсь із млечників, молочників чи як, виділяє біле молочко. Ну, цікавий такий грибочок, таке, ну, цікавеньке щось. Ну, вибачаюсь, я не те, що там оправдуюсь, але ну так буває. <laughs> Ще раз подивимося, звідки я прийшов. І їдемо далі. Хтось оранжевенький, певно, лисичка, да? Друзі, ось така ось дорога перед моїми очима. Ну і перед вашими тепер. Ну, мальовничо, в тіньочку, щоб не їхати. Хоча все время вгору. Не відчувається так, але ноги відчувають. Фух. Хвилинку милоти в моєму відео ще ніхто не відміняв, тому ось вам дивіться, який дзвіночок блакитний. А он дивіться, хто любить камні, тому камні. Краса, камні дійсно вражаючі, які за мною мишка гониться. Неважно, хай гониться. Дивіться. О, які. О, цей камінь качелька. Ха-ха, цікаво. Ой. Це я вже трошки перегрівся, друзі, я вирішив тіньочку постоять, остить і щось в голову <laughs> нічого не лізе. Я часто люблю казати, добре, що дна не видно, а то я <laughs> взагалі-то висоти боюсь. Друзі, і добре, що не видно дна, бо їду по ось такому ось краю дороги, там внизу урвище. Ну він туди теж. А їду туди. Так, друзі, ось така ось невеличка перешкода внизу, але це не перешкода. Хотів показати, що там взагалі внизу, яка там історія, що там відбувається, друзі. Ну, приблизно якось отак. Не знаю, досить добре, що це не все урвище, всього урвища не видно кінця. Тобто там ще <laughs> воно глибше. Ну, а нам все одно туди. Гарні такі деревця були. Ох. Ну, їдемо далі. Так, ще одна невеличка перепона, друзі, впало таке дерево посеред дороги і давно вже, але воно там розламалося і там зробили доріжечку, так що ми зможемо це преодоліти. О, подивіться, друзі. Що ж, йдемо. Стежечка є. Велосипедом можна проїхати. О. Сподіваюсь, що більше таких не буде у нас перепон, але не такі вже й перепони. А цей грибочок відомий як пеньковий цвіт, друзі. Подивіться, який гарний.
Друзі, навіть незначні невдачі з грибами сьогодні не розстроїли мене, бо отакі ось пейзажі варті того, щоб такі подорожі робити. Що ж, друзі, на цій мальовничій ноті будемо закінчувати сьогодні відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Коментуйте, ставте лайк.